Ситуація в Нововасилівці на південному фланзі Покровського напрямку ускладнилась. Фахівці Deep State відзначають, що протягом тридцятого, тридцять першого грудня і першого січня рашисти проводять активні штурмові дії на село з півдня та сходу, в основному силами піхоти, іноді за підтримки Б Б М. Наразі ситуація склалась так, що ворог є в усіх куточках села, так само, як і спецпризначенці сил оборони. Фактично в одному будинку наші, а в сусідніх може бути ворог. І ворог переважає, переважає в живій силі, і це може бути істотним фактором.
Міста Ізюм і Балаклія Харківської області готують до кругової оборони. Зокрема, продовжується будівництво фортифікаційних споруд. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов в ефірі телемарафону. І він пояснив, що заходи з укріплення оборони в регіоні є частиною запланованих заходів, передбачених для зміцнення обороноздатності Харківської області. За його словами, процес відбувається за затвердженим планом і перебуває під повним контролем військових.